Києві невідомий захопив маршрутку з людьми, стріляв в патрульних, є поранені. Пасажирам та водієві вдалося вискочити. Порушник потім сам сів за кермо, дорогою протаранив легковик. Патрульні зупиняли його стрільбою по колесах. Озброєний чоловік втік, нині його шукають. З подробицями Вікторія Рощина.
Ось на цьому місці близько 7:30 ранку чоловік, погрожуючи пістолетом, викинув водія маршрутки 544 із салону. Люди, що були всередині, встигли вийти. Злочинець же, сівши за руль, рушив у сторону бульвара Перова. Близько 7 ранку патрульним повідомили про підозрілого чоловіка із великим рюкзаком у Дніпровському районі Києва. Коли правоохоронці наблизилися до чоловіка, він кинув валізу і дворами багатоповерхівок побіг на вулицю Малишка. Саме там зловмисник забіг у маршрутне таксі номер 544, у салоні якого на той час було близько 17 пасажирів та водій.
На Малишка став біля АТБ підбирати пасажира, а передо мною метрів 20 біжить, я думав, тут трьох поліцейських, бо всі трьох з пістолетами. Думаю, щось моє в автобусі хтось дав яку орієнтировку, чи що. Один з них забігає і пістолетом до голови каже, поїхали. Я кажу, куди їдемо, чекай. Він потім почав з автобуса по поліцейських стріляти. Ну, один вистріл зробив через лобове вікно. Висадили пасажирів. І що це? Він потім перелазить на місце водія, каже, виходь, і сів сам в автобуса і почав їхати там з третьої попитки.
Правоохоронці встановили, що на перетині бульвару Перова і проспекту Алішера Навої маршрутка протаранила цивільну припарковану автівку та зіткнулася ще з однією. Через 3 кілометри на колі, що на вулиці Райдужній, протаранила поліцейську Ниву, яка перекривала зловмиснику дорогу. Патрульні відкрили вогонь по маршрутці. В результаті пошкоджені колеса і лобове скло маршрутки. Маршрутка не змогла далі їхати, втікач вибіг із автомобіля. За словами очевидців, ось на цьому місці біля ЖД станції Троєщина злочинця намагався затримати місцевий житель. Однак утікач вистрілив йому у ногу і побіг у бік приватного сектору. Родичі пораненого чоловіка на ім'я Олександр розповідають, чоловік-правоохоронець на робочий час віз дітей до школи, однак, почувши звуки пострілів, вийшов з машини та вирішив зупинити зловмисника.
Спустился по вот этой лестнице и побежал прямо по этой улице. Он побежал туда, а он уже в людей целился пистолетом. И он ему крикнул: «Стой, стреляй, стой, полиция», он ему крикнул. А он развернулся и выстрелил ему прямо в ногу. Вот. И потом он побежал за ним, вот по лестнице они спускались, и уже возле столба мой зять упал, а он побежал дальше, и полиция за ним побежала. И когда полиция бежала, он отстреливался от них. То есть он был вооружен. А мы же, естественно, стали скорую вызывать, потому что рана, течет кровь, пока приехала эта скорая.
Нині правопорушник ховається у приватному секторі. На його пошуки задіяли працівників територіального управління поліції, спецпідрозділи та кінологів.
Пошуки зловмисника тривають, і поліція вже розпочала два кримінальні провадження за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України, це незаконне заволодіння транспортним засобом, а також за статтею 348, це посягання на життя працівника правоохоронного органу.
Зі слів свідків та очевидців, поліцейські склали фоторобот злочинця.
Вік 35-40 років, зріст 175-180 сантиметрів, кругле обличчя, темні брови, великі темні очі, середній ніс, повні губи, середньої спортивної статури. Одягнений у пісочний камуфляж, темну куртку і темну шапку. У столичному управлінні Нацполіції закликають, якщо ви помітили схожого за описом чоловіка, не намагайтесь його затримати, а відразу повідомте про це в поліцію за номером 102. Вікторія Рощина, Олександр Самойлов. Новини на Першому.